Прогноз Таро для овнів на травень місяць. Одразу у нас випадає карта обнулення. Прийде в ваше життя щось нове, що призведе до свята, до відчуття великої внутрішньої або ж реальної перемоги у вашому житті. Також ви або активно зароблятимете гроші, причому не маленькі, або ж витрачатимете великі суми, причому на дуже корисні або ж приємні для вас речі. Також місяць це про співпрацю, спілкування, причому дуже корисне, з гарними для вас результатами, з якимись впливовими людьми. Емоційно місяць буде стабільним, ви почуватимете себе ніби король ситуації. Е, також ви працюєте над якимось проектом, виконуєте якесь завдання вже тривалий час, судячи з усього. Ви продовжуватимете над ним працювати, воно не одразу, але обов'язково призведе до позитивного результату. Якщо ви бажаєте отримати індивідуальну консультацію, пишіть мені в особисті, ну або ж залиште коментар з вашою датою народження.